Друзі, вітання всім. Заїхав ВЕПР причіпний на майданчик культиватора від Terfed. Тут він ззаді мене. Зараз покажу його детальніше. Почнемо. Давайте каточки. Ось каточки у нас полоса, два таких катка. Складається сам культиватор книжечкою. Є центральний хребет і дві половини складається, стійка йде двадцять п'ять на двадцять п'ять, отака з лапою триста п'ять міліметрів. Так, е, гідравліка, такі ось опорні колеса, регулювальна тяга опорних коліс, саме опорне колесо, подвійна граблина, яка буде встановлена вже за катком. Отак от виглядає. Так, і зараз покажу, що у нас на гідравліці є кліпси, якими зручно регулювати глибину. Ось. Ось такі кліпси на гідравліці. Такі ось ходові колеса. Це у нас ось розмір, щоб було видно. ВЕПР п'ять і п'ять. Тому, кого зацікавило, набирайте, привеземо.